Мій Боже й Царю, я возвеличую Твоє ім'я, мій Боже. Я хочу й буду ім'я Твоє навіки благословляти. Щодня я буду Тебе, Господи, славити і Твоє ім'я буду вихваляти вічно. Ти бо, Господи, величний і гідний слави. Ніхто не вправний осягнути величі Твоєї, і з роду в рід Твої діяння будуть прославляти люди, і з покоління в покоління будем визнавати ми і наші діти Твою велич. Прекрасна Твоя слава, Господи, і неповторна. Тож оповім я про Твої діла чудесні, про грізну Твою силу будуть говорити люди, а я їм розповім про Твою велич. Твою безмежну щедрість пам'ятати будуть люди, вславлятимуть в піснях Твої діяння добрі, бо Ти, о Господи, і милостивий, і ласкавий, і терпеливий, добрий, і повен милосердя Ти до мене, Боже. Даруєш кожному Ти, Господи, свої щедроти. До всіх створінь своїх Ти виявляєш милість. Тож, Господи, нехай Тебе звеличують усі, кому Ти дав життя. Нехай Тебе благословляють всі, хто вірить в Тебе. Нехай розкажуть про Твоє величне царство і силу, аби прозріли і пізнали всі про неперевершеність і Твою прекрасну славу Твого царства. Воно бо завжди було, є і буде вічно Твоє правління. Воно переживе віки і покоління. О Господи, Тобі бо можна вірити, коли Ти обіцяєш, бо вірність Твоя досконала в усьому тому, що Ти кажеш і що дієш. Господь підтримає усіх, хто впав, зведе на ноги всіх, хто впав, спіткнувшись. На Тебе кожен дивиться, хто прагне хліба. До Тебе йдуть по частку свою, і Ти в належний час даєш їм хліб щоденний з долонь. З долонь Твоїх дай нам усім Твоїм творінням, дай нам необхідне. Бо Ти, Господь, у кожній справі справедливий, Ти праведний у всьому, що Ти чиниш. Ти, Господи, близький до всіх, хто зве по допомогу. Ти поруч з тими, хто Тебе жадає. Чого попросять шанувальники Господні, те Ти вчиниш.
Ти чуєш їхній гук по допомогу і їх завжди рятуєш, бо Ти, мій Господи, піклуєшся про всіх, хто Тебе любить, але лихих людців не терпиш й потім знищиш. Тому уста мої співають Тобі, Господи, осанну. Ім'я Твоє, о Господи, хвалити я буду на віки вічні.